Що б побажали би українцям у 2024 році?
Терпіння, якомога більше терпіння, здоров'я найголовніше, віра в перемогу і миру. Миру – це саме головне, миру.
Добре, дякую вам.
Все, побачення.
Році.
Миру, спокою і здоров'я.
Ну, якнайскорішої перемоги, спокою, миру, щоб ми вже дочекались перемоги. <laughs> Це найважливіше. І здоров'я всім міцного. Це найосновне. І триматися разом.
Спокою і миру, саме основне, і здоров'я теж.
У 24-му році перемоги. Перемоги над Росією.
Миру, тільки миру.
В першу чергу миру, бо він нам зараз дуже потрібен. Більше, мені здається, все-таки людям позитиву в цьому житті, бо нам його зараз не вистачає.
Хочу побажати батькам, щоб приділяли більше уваги дітям зараз, звертали увагу на їхні стани, тому що всі події, які зараз відбуваються у нас, можуть змістити фокус уваги. Ми можемо дивитися на якісь такі глобальні речі і не бачити, що трагедія може бути просто в сім'ї. Тому приділяти увагу дітям, більше спілкуватися з ними, не дивлячись на свою втому, на моральний стан, давати їм ті потреби, в яких вони, ну, ті речі, в яких вони нуждаються, яких потребують.
Що б ви хотіли побажати українцям у 2024 році?
Я пішла.
Ну, мирного неба, це перш за все. Тепла, взаєморозуміння, спокою в домівках, здоров'я побільше.